Всім привіт, друзі! З вами на зв'язку Домбровський Дмитро. Моя маліна на зв'язку. Всім доброго вечора, друзі. У мене таке до вас запитання. Чи хтось там може в житті сталкувався з таким ділом, з таким запитанням? Я там відео робив. Зараз спитаю, друзі, чи ну, от, мені хочеться узнати, напишіть в коментарях, друзі, чи може людина з інвалідністю, з діагнозом ДЦП сідати за кермо авто на ручному керуванні, друзі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи може людина з таким діагнозом ДЦП сідати за кермо на ручному управлінні, друзі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, може чи не може, друзі. Водити авто по життю, пересуватися якось за кермом автомобіля, друзі. Така людина з діагнозом ДЦП з руховому, як же ж воно, руховому апарату, друзі. Ну, отаке. Напишіть в коментарях. Може хтось там сталкувався з таким діагнозом, може, хтось вже й за кермом, друзі, рулить кермо, друзі, і катається, їздить по городу, по місту, по справах. Напишіть в коментарях, дуже цікаво ваша відповідь, ваші думки. Чи може людина з інвалідністю, з діагнозом ДЦП водити авто на ручному керуванні? Всім па-па, всім па-па, друзі. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, ставте дізлайки. На це відео пишіть коментарі. Обов'язково ми переможемо у війні і донатьте на ЗСУ, хто скільки може. Всім па-па!